Про онлайн, який він може бути. Є декілька, декілька інструментів, декілька продуктів. Перше – це онлайн-тренування. Це коли ми ставимо телефон, домовляємося з людиною, можемо або показувати вправи, або можемо просто слідкувати, як людина виконує ці вправи. Можемо запросити десять-п'ятнадцять людей в груповому форматі виконувати. Моя дружина проводила йогу таким чином. Вона в залі проводила, ставила ноутбук, і ще в онлайні теж люди займалися. Тобто це штука дуже прикольна. Але це мало схоже на, на свободу. Да? Тут постійно треба або тренувати, або, скажімо, прив'язуватися до місця. Як варіант, можна на початковому етапі це застосовувати. Плюси: можна не прив'язуватися до, до залу, можна заробляти від двох до чотирьох тисяч доларів, проте велика залежність від часу і клієнта. Тут неможливо розбагатіти, продаючи це, що закінчується, тому що ми тут продаємо час. Тобто наша задача продавати такий продукт, який нескінченний, а тут у нас основним продуктом є наш час. Тобто не годиться продавати свій час, треба звільнювати свій час, а не продавати свій час. Е, наступний е, із, із продуктів може бути це просто продавати план харчування, розписаний під клієнта, і розписаний чи навіть зроблений якийсь план тренувань під цю людину. Це нормальна штука, ми можемо використовувати це як лід-магніт, або ми можемо продавати ці, ці всі до, до, додаткові продукти нашим клієнтам. От тренуєшся в залі і кажеш, дивись, я тобі зараз розпишу харчування, це коштує там п'ятдесят доларів, чи триста доларів, чи там триста гривень, неважно, Мож, можна цим таким чином трошки підробляти. Але, скажімо, це неефективна бізнес-модель в зв'язку з низькою маржинальністю і цінністю для клієнта. І це не можна масштабувати. Тобто це можна лише доукомплектовувати свій флагманський продукт. Наступний – це зробити сайт з тренуваннями або з харчуванням чи онлайн-курсом, запустити рекламу і продавати на пасиві. Абсолютно недієва гіпотеза. Я ще жодну не бачив людину, яка на цьому розбагатіла. Тобто я знаю багато людей, які зробили ці сайти з цими тренуваннями, з цими харчуваннями. Але це неможливо масштабувати, тому що вартість дуже низька, а і ем, витрати на маркетинг дуже високі. Щодо марафону, така ж сама штука, дуже низька е, вартість, і треба постійно шукати нових клієнтів і робити прогріви. Тобто тут дуже багато часу і фінансів вкладається в маркетинг. Тобто це низькомаржинальні продукти, і не можна їх продавати. Тим більше в онлайні тренування, ще й в записі, ще, ще на сайті, зачем людині платить, коли можна взяти це абсолютно безкоштовно в Ютубі чи в Інстаграмі. Я, принаймні, жодного випадку не бачив, хто на цьому розбагатів. От, жодного випадка за десять років я не зустрів. Якщо ви таких людей знаєте, то я б хотів би з цією людиною познайомитися. Можна ще, багато людей мріють зробити застосунок з вправами, уроками, там, з психологічною якоюсь під, підтримкою, Проте тут собівартість набагато вища. Це треба знайти якогось айтішника, прописати, зняти ці відео на якусь платформу, якісь контракти це зробити. І, скажімо, дуже багато таких застосунків, і вони не дієві. Тобто буде тільки дієве, коли хтось буде консультувати, колись буде доводити, хтось буде доводити до результату. Тобто ця бізнес-модель, вона крута, як сама по собі, як ідея. Тобто зробив приложуху, хтось купляє цю приложуху, ти заробляєш на цьому. Класна ідея, але я жодного, жодного тренера не бачив. Можливо, айтішник може розробити такий продукт, але людина, яка двадцять років подавала в залі гантелю, щоб зробила сама ай ті-продукт, це абсолютно неможливо. Можливо, якийсь застосунок в рамках свого продукту, в рамках наставництва, і він може запропонувати цю, скажімо, платформу, де будуть розміщені вправи, щоб людина сама купувала. Це можна вложити вже в флагманський продукт, як варіант, да, це, це вже прикольна тема. Даже той же самий Fat Secret, він абсолютно безтолковий, якщо спеціаліст не буде керувати цим процесом. Тобто ви, ви знаєте цю програму, вона дуже крута, проте, якщо спеціаліст з нею не працює, якщо не, ніхто не мотивує, не супроводжує, результату ніхто не буде. Це по градації розказую, що, що на чому можна взагалі в онлайні заробляти. Є ще у нас онлайн-супровід. Супровід – це, скажімо, спрощена версія наставництва. Це коли ми беремо людину, супроводжуємо по харчуванню і супроводжуємо по спорту. Значить, план харчування у нас записаний, ми можемо людині давати, слідкувати, як він виконує чи не виконує. І можемо так же само тренування або рекомендувати, що, що робити, або розписувати, або відео давати, або можемо навіть в онлайні тренувати, але на цьому теж можна заробляти. дев'яносто відсотків людей в онлайні саме це і продають, якщо хтось вийшов в онлайн. Проте тут дуже, скажімо, низька результативність, бо клієнт бачить цю движуху, він може сам зрозуміти, як далі харчуватися на протязі першого місяця, на протязі двох неділь, і він завжди уходить. Завжди, в дев'яносто дев'ять відсотків місяць-два проходить, він уходить і не, не затримується. Тобто цю штуку масштабувати не можна, тому що постійно треба нових і нових клієнтів шукати. Ем, і дуже низький ел ті ві, Lifetime Value, тобто клієнти не затримуються. Тобто з таким форматом вони можуть і самі, от, і не будуть за це платити багато. І тому приходиться постійно працювати над маркетингом. Проте це теж нормальна штука, тут теж можна заробляти, але є набагато цікавіші речі, які набагато результативніші. І на останньому місці, але на, на першому місці по затребуваністю, це онлайн-наставництво. Тобто багато тренерів пишуть, що я наставник, фітнес-наставник. Скажімо, людина, яка грамотно розказує, це ще не означає наставник. Наставник – це людина, у якої є, по-перше, і досвід наставництва, яка пройшла пев-, певне навчання, у якої є система, давати результат. Спочатку ми працювали в форматі супроводу, і у нас були такі випуски. Два місяці проходить, людина знизила десять-п'ятнадцять кілограм і постійно уходила. Через кожні два місяці ми набирали нових людей. Але тут фішка в тому, що у наставника клієнт залишається на все життя. Тобто перший результат отримали там двадцять кілограмів, потім треба там зробити рекомпозицію, набрати м'язову масу, просто зберегти результат. Тобто це може зробити тільки наставник. І це коштує дорого. От, тому що наставник змінює мислення. У спільноті наставника відбуваються кардинальні зміни не тільки, скажімо, там, в звичках харчування чи спорту, а в відношенні до себе змінюється оточення, людина починає більше думати про себе, про своє здоров'я, але й про своє майбутнє. Тут вже переходимо з розряду тренера в розряд наставників. І це треба навчатися. Цей процес, ця експертність, вона підлягає навчанню. Масштабуватися з цих різновидів я рекомендував би лише онлайн-наставництво, тому що це дійсно дієвий продукт, тут дійсно є фінанси, тому що вартість на наставництво можна ставити і п'ятсот, і шістсот, і тисячу баксів. Поясни, будь ласка, чим відрізняється ведення від наставництва?
Ну, справа в тому, що наставник, він е, більше коригує діяльність самого клієнта в залежності від його потреб. От. А супровід онлайн ви ведете корекцію клієнта. Ви, як, знаєте, як доктор, роби А, роби В, роби С. А наставник, він вже е, дивиться на те, на ту потребу клієнта, яку він в дійсності потребує, і він дає йому більше е, цінності в результаті. Наставник дає результат.
Наставництво — це таке, як е, ну, повноцінне, не просто е, дати людині результат, а навчити, навчити, як його втримувати, те, що, в принципі, на звичайному супроводі, ну, ніхто цього не розкаже. Там просто взяли за руку, провели до результату, все, на двадцять кілограм мінус. А наставництво, да, це дійсно ти з людиною двадцять чотири на сім, ти її навчаєш, пояснюєш, розказуєш. Отак. Я це сам пройшов, я знаю, що це таке, і дійсно це працює і приносить свої результати.
Круто. Круто, Владос. А есть еще Андрей Кисель. Андрюх, во-первых, чем отличается наставник от обычного человека, который сопровождает, и какие результаты у наставника бывают, и э, с клиентом, и финансовые?
Если мы говорим по самочувствию, то, конечно, разница между тренерской деятельностью просто в зале и сопровождением, ой, и ведением, или наставничеством, скажем так, наставничеством, вона дуже, дуже різко від, відрізняється, бо наставництво – це економія часу. Ти дійсно продаєш свою експертність, а не свій час.
Але там також є багато підводних каменів, з якими треба, які треба розуміти. Але в будь-якому випадку, якщо ти кажеш за, наприклад, за фінансовий результат, то а, найкращий погляду грошей на свою наставницю я продавав за сімсот доларів. Це три місяці.
Угу.
А, найнижчий це на початку було а, там триста п'ятдесят доларів.
Угу. Круто, дивися, у тебе там цей чоловік там знизив вагу, він, скажімо, який результат отримав і скільки і він зараз у тебе залишається клієнтом, чи він, що з ним случилось далі?
А, так, двадцять дев'ять кілограмів за три місяці ми знизили вагу, але треба розуміти, що в нього вага була сто тридцять вісім кілограмів. І ще три місяці це був супровід, план розвитку клі-, подальшого розвитку клієнта. І також він, ну, сто процентів утримав результат, навіть трошечки його покращив, не набагато, не набагато, але все ж таки покращив. Там мінус два кілограми ще за три місяці. От різниця між супровідом і наставницем – це психологічна неприв'язаність, але, знаєш, в деякій мірі якась залежність. Він, він вже сто процентів розуміється на харчуванні. Він сто процентів розуміється на тренуванні в залі і вдома. Бо ці моменти психологічні, вони прив'язують людину до, не до тебе, а до, до спільноти, да, до тусовки.
Стилю життя.
І тому сто процентів він повернеться, і він стає для тебе трошечки ближче, ніж просто клієнт, який в зал приходить там три рази на тиждень.
У нас розроблено комплекс заходів, які допомагають супроводжувати клієнта в наставництві. У нас певний продукт, я його називаю по-простому онлайн-школа стрункості. От, і там повністю розписані мероприятия, тобто яким чином комунікувати з клієнтом, як йому давати результат, які заходи мають бути, скільки зустрічей, яким чином, в яких таблицях.